Привіт, дружні, з вами Денис Дружній. Відосик виходить сьогодні пізно, бо сьогодні друге число, значить на двадцять два нуль два. Вчора одинадцять, одинадцять нуль один, двадцять два нуль два. Ну, типа через те, що ти в першій годині мусиш спати, в другій годині ти також мусиш спати. Тому контент не виходить уночі. Ну, розумієте, це є принципи. Типа, кожна людина вночі повинна що спати. І ще раді цього я маю ще в перших годинах, першій годині, другій, раді цього не спати, то, вибачте, я не буду це робити. Тому ми міняємо графік, ну, типа, першого числа на одинадцять нуль один, сьогодні на двадцять два нуль два. Тому мене сьогодні цілий день не було в Ютубі е, до, до вечора, того, що в мене графік двадцять два нуль два. Добре, такі справи. Я сьогодні взяв чіпсів, давно не було, ви писали теж мені в Директі вроді барбекю. Я взяв ось такі, е, ну, типа, не, не як звичайні люкси, а оці такі смужкові. Тому такі поїхали до заставки цього відео. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Є українське добре ще. Чіпси зі смаком барбекю, торгова марка Grand Potato Chips. Grand Potato, коротше, Grand Potato Chips, Chips, Chips. Дивіться, дуже мало часу. Блін, я дуже пізно почав зйомку. У мене всього лиш пару хвилин, у мене півгодини, менше півгодини. На двадцять два треба зробити публікацію. Я не встигаю. Я, якщо встигнемо, з'їмо, я прочитаю коментарі. Не встигну, не, не прочитаю. Вибачте, пізно почав, бо я трошки затягнув час, бо я там Бруно доробляв. Та трохи хотів щось подивитися, затягнув, як виявилося, час і... А час собі фю-фю-фю, вперед-вперед. Час нікого не чекає, тому я так запізнився. Ну нічого, я думаю, не обіжайтесь, хоча я дивився, коментарів було сьогодні багато. Якщо я вас не прочитаю, буде вже неповага до вас. Бо я дивився, ви багато мені написали. Ну вибачте, якщо не вийде, то буде не вийде. Ось таке. Я вас завтра зачитаю. Ммм, годно. Це коштує тридцять вісім гривень. Це дорого. Тут всього пару штук. М, це не наші чіпси. Ммм, не смачні. Ммм, стейк барбекю намальований. Ммм, смачно, можна дев'ятку ставити. Ммм. Прикольно.
Тут дев'ятка. М, Ліпше так не робити, але зато смачно. Жалко, трохи скучно, що я вже не в Болгарії. Не можна наїдатися постійно. Хм. До Болгарії було класно. Ммм, смачно. Ну, смачно. Смугасті, бачите? Ну, вони такі прикольні. Ммм, з цієї сторони не солені. Тільки з цієї. Ммм. шістдесят грам. Ммм, естонські чіпси. Пише Естонія. Хоча імпортер в Україні. Ну, імпортують з, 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 з Естонії, так. Ось такі. За вікном у нас, до речі, йде дощ. Цілий день щось сьогодні. То гроза, то дощ. За вікном іде дощ, а ми їмо борщ. Ха-ха. Але борща ми не їли, ха. А ми, ми їмо чіпси. Ммм, я би лишив на YouTube шорт один. Не знаю, може лишу. Ммм. Прикольно. Знаєте, що мене дивує? Що найбільше лайків мені поставили тридцять одну тисяч, а підписників навіть... М- ну що, чекайте.
А підписників навіть двадцять тисяч нема. Ну, все одно прикольно, що підписався. М, Просто чого? Бо лайкнути вони простіше можуть, ніж- ніж підписатися. М, Ну, дивно, що лайків більше. Ну, може, і прикольно. У когось є, що лайків менше, підписок більше. У мене наоборот. Таке. Кого як? Кому як вдалося розкрутитися на ютубі таке. Мається на увазі. Ммм. Там ще є сметана і зелень. І, здається, цибуля. Ну, мені барбекю сподобалось. Угу. Значить, я зараз з вами ще їм оці дві штучки. Оце, оце відкладаємо. Раз. Два. Що тут ще в нас є? Все. Це ми на YouTube Short доїдаємо. Все, це на YouTube Short, це зараз. І в нас ще лишається з вами. Ого. Навіть більше п'ятнадцяти хвилин, щоб зачитати коментар. Все, ми встигаємо. Ммм. Potato snacks. Супер. Оцінка дев'ять балів. Без плюса, просто дев'ять. Годно, смачно. Пішли читати коментарі, все. Йдемо зачитаємо, що ви там понаписували. До речі, мені так ці чіпси сподобалися, що я би ще, що я би хотів зараз їх доїсти. До речі, в цьо- в цих чіпсах у мене м'язи ці не боліли, бо я, пам'ятаєте, завжди вам кажу, що в чіпсах в мене м'язи, то видно ці круглі, а оці такі, м, ну, дов, довші, то не м'язи не болять. Хоча, може, й трошечки. Ні, не боліли, не боліли. Добре, давайте зачитаємо, що ви там понаписували. Так, ну, <laughs> ну тут у мене, звичайно, і лице страшне. Бо я прев'юшки не поставив, я маю цими днями десь поставити, то, знаєте, типу, зайнятий ти, ну ви зрозуміли. До речі, були лайки, десь тринадцять-чотирнадцять лайків. Я побачив це десь на підвечір. Під вечір ви поставили, чи в обід навіть, я побачив. Потім я десь м, уже тепер до вечора побачив, що списало. Ютуб думає, угу. Знову Ютуб війну зі мною граємо. Добре. Закрити. Пуньк. І все. двадцять сім коментарів. Ого-го, ви мене обрадували. Дуже дякую за актив. Не завжди я такого від вас очікую, но за те, що ви мені лишили вчора під відео, велика подяка. Поїхали.
Таня, ну давайте. Таніма, Таніма Бануш Арт. Надіюсь, правильно прочитав. Бануш, Бануш у нас в Україні дуже популярний. То може ти у нас з Прикарпаття теж, чи що, не знаю. Таке. І так. Та тільки на вигляд здається, що крутий іноземний напій. А насправді м- нічим не кращий за наші українські. Так, так, от то ж, допустим, ми садочок пили у мільярдів разів смачніше за оце, що ми вчора випили. Якась фігня. Знаєте, таке би розвести на бабки, ще й п'ятдесят гривень. Чупа-чупс мені хоч подя- принаймні подобався там за сорок п'ять гривень, а це фігня, більше брати нові смаки я не буду. У нього там ще один смак, лише брати не буду. Думаю, пішов нахер той базар, нічого там цікавого немає більше на тому базарі. Коробочі трубочки йдуть до сраки, мілки теж. Нічого нема що вже там брати, нічого брати. Наступної суботи я не йду навіть на базар. Я йду куди? У магазин. Та. Екатерина Чернишова. У ресторані, наверное, було вкусніше, ніж здесь дома в магазині. Ну, дивлячись як. Сьогодні у нас смачно було чіпси, непогано. Деколи є дуже смачно з, з магазина, але все-таки найсмачніше поки що, ну та. В ресторані було дуже смачно, та. І атмосфера, і музика, все класно. І офіціанти прикольні, тому такі справи. Е, Ніколе Ходап Шидловський, твій телефон легенда, що дожив до наших днів. Дякую. Ну, відносно легенда. Хочете прикол? Ліпше би я цього приколу не знав. Коротше, що там було вчора? Дайте нагадаю. Угу. Я почав, хотів закачати YouTube. Там не підтримує ні одна версія YouTube. Ні YouTube не може скачати, ні Facebook. Я на... Там був Facebook. Я заходжу, не пускаю Facebook, не, не підтримує. Instagram то саме. Нічого не пускає там закачати. Один Chrome ти можеш зайти. Я пробував Play Market і не закачую. Я такий, типа, думаю, блін, ти мене задовбав. Взяв блокнот, просто кинув, швирнув в екран. Навіть екран від того, що я просто швирнув у, ну, вдарив, типа, ну, кинув блокнотом по телефону, пішла тріщина. Уявляєте, навіть, бо тому що, знаєте що? В цих телефонах зараз сучасний грубший слой екрану, і нічого, а там такий тонкий слой екрану, що ти легонько притиснеш, пальцем він вже потріскає. Розумієте, настільки все фігово в тому телефоні, що зараз нові, нові, новіші версії ні Ютуба не підтримують, ні Фейсбука, ні Інстаграма, так ще й тоненький слой екрану. От дивіться, зараз покажу вам той телефон, та. Де то він є? Ось. Дивіться. Бачите, він ще робить, бо там чотири відсотки. Я ще маю на зарядку вночі ставити, на ту пальчикове, що... Ну, бо ви, я ж пояснював, що зарядне тут не працює, що тут тільки пальчикове зарядне. Ну, це поставив. Але дивіться, я вже заклеїв скотчем, бачите? Вчора не було цього, бачите? Капець, капздець. Легонько блокнотом тако швирнув і буц, тріщина. Це капець. Це не телефон, це... Знаєте, були такі колись робили з печива імітація телефону, ж типа печиво у вигляді телефону. Це щось типа того. Добре, продовжуємо далі вас читати. Але все-таки легенда, як ви пишете, ура! А, бо я казав, що ви поплескайте в телефоні. Поплескайте, бо телефон мій, мій перший телефон працює. Так. Де це я писав, що? А ну?
В коментарях. І що? А ну-ну. Concentrate, trade, trade. Дружні, мій перший телефон запустився. Похлопайте. Ну, все-таки за те, що мій те- перший телефон запустився, дійсно легенда. Так. Ого, ого, все-таки похлопали, дякую, що похлопали. Я, до речі, після відео вас перелайкаю, вибачте. Бо я, бо я забув, що тут треба входити. Коротше, я по- перелайкаю. Дарафеева, если у тебя сохранится твой первый телефон, э, э, если у тебя сохранился твой первый телефон, тебе реально можно назвать легендой. Дуже дякую. Ну так, бо то рідко що зберігається. Але якщо брати так логічно, мій самий перший телефон — це Siemens. Але ми не будемо, ну але це кнопочний. Ми, кнопочне — це лайно, всім лайнам лайно, розумієте? Що то на кнопочному? Позвонити лиш, фотку зробити у сто сорок чотири пікселі. А саме найкрутіше — це смартфон, бо то, що тут все, тут всі функції, ну там уже не всі, але ну але все одно це вже нове покоління. І моє перше нове покоління збереглося, а старе покоління, ну, не збереглося кнопочні. Ну, можете написати в коментарях, чи ваші перші телефони, байдуже, чи кнопочні, чи смартфони, у вас взагалі є на поличках і чи вони працюють. Пишіть під цим відео в коментарях. Інтересно буде почитати. Похлопали. Дякую, Аліна. Денис, а ти можеш швидше викласти преміум контент з Болгарії? Е, Та ні, м, преміум контент не можу викласти, того що він має вийти там щось десятого серпня і двадцятого. двадцятого серпня все-таки ніч має вийти з Болгарії. десятого там теж преміум контент, десятого жовтня. У жовтні, коротше, десь десятого, двадцятого, двадцять третього жовтня має бути завершення. двадцять третього жовтня, походу, чи тридцятого має бути відос, як прощалка. Як я вже, бо я там зняв, типа, що останній відос я зняв, типа, що ми вже йдемо з, е, з готеля, типа, такий мах- махаю ручку, там, типа, з басейну, і там має бути десь у жовтні, я хочу завершити це. У жовтні, тобто опублікувати, що, типа, кінець, все. Е, тому ось такі справи. Так. Дальше. Е, Сантьяго ГЛ. Це на, це на, це напій преміум контенту в Болгарії. Все рівно, цей напій преміум контент в Болгарії все рівно не замінить, щоб там не писало. А, ну та, бо там типу писало преміум на е, бутилці. Йой, там преміум навіть один відсоток із ста немає, бо того що. м, То що то за сік? Просто солодка водичка. Ну що там такого? Що солодкого там не було, та. Так, хто це у нас є? Марія Василащук. Ну чо це, ну чо ці юзерські. Ну це, це я це не люблю. Раніше Ютуб був краще. Ютуб, ти скочуєшся, ти мене засмучуєш. Мені в ресторані більше подобається контент, ніж удома. Е, тому, е, тому, якщо в тебе залишилося ще багато відео з ресторану, публікуй їх. Буду публікувати. Я кажу, тридцятого червня я пару штук опублікував, тепер чекай десятого серпня, двадцятого серпня. Ну і далі вже в жовтні. Ну, у мене такий графік: серпень і жовтень. Е, серпень продовження, бо липень я не хочу, жовтень прощання. У кінці жовтня має бути прощання. Уже всі відоси мають бути опубліковані з Болгарії до кінця жовтня. Та тридцятого жовтня там вже має бути кінець. Е, Каєла Розе Вейсрайн. Я пам'ятаю, що тут Вейсрайн, та, Вейсрайн. Ну, типа Ентрайн. Бо ця буква означає Ентрайн. Е, ого, легенда, скільки років прожити і включився. Е, правда, з лагами, але все рівно легенда. Ну, За те, що включився, дійсно, можна назвати легендою. Лоло Трек. А що можна, а що можна коров'ячі трубочки Мілку вже не чекати від тебе? Хіба що, слухай, друже, ну дуже там десь пізніше, десь може на вересень навіть місяць. Хіба що, чи навіть на серпень. Ну, коротше, десь на вересень. Бо я не хочу, мені вже це надоїло. Ви помічали, що постійно на каналі, якщо по їді, виходили ті трубочки багато разів, нові смаки. Я не знаю, що це лайно, купа смаків випускають. Ну, Мілка ще терпимо, але теж вона мені надоїла. Мілка, мілка, мілка. Найбільше я зняв на каналі, це точно мілка. А мілку я не хочу вже знімати, мені вже надоїла ця мілка. І коров'ячі трубочки теж не хочу знімати. Коротше, велика пауза. Пам'ятаєте, ми з вами того року багато кіндерів, ти цього року один раз кіндер купляли. Кіндерів ми вже не, не купуємо, бо це крінж, по-перше, по-друге, це для дітей, по-третє, там крінжові ігрушки. Взагалі, то, що попадалося мені в дитинстві, ніколи, ну, це не зрівняється з тим, що попадається зараз. Це раз. А по-друге, ще якась колекція з мультфільмом, типу як ми в двадцять першому збирали «Крижане серце», це ще можна, бо «Крижане серце» прикольний мультик. А так як немає ніяких колекцій з мультфільмів, то я, напевно, брати і так не буду вже. Тому сенс купувати вже нема. Так, кіндер-сюрпризи. А коров'ячі трубочки ні. Коротше, мені треба знайти якісь нові продукти, якби завезли. От я побачив в Румунії Mountain Dew. У нас нема Mountain Dew. Це би був класна реакція. Жалко, що Mountain Dew у нас ніколи, мабуть, не буде. Хоча якщо Doritos приїхало, може десь і приїде. Хімічна водичка. Вікторія. дванадцять нуль чотири, типа дванадцяте квітня. Або четверте грудня ще може бути. Ну, окей. Все-таки печиво не доїв. На шорт. А, вона мала на увазі за ці горішки. Ну, вибачте, пробачте, я вже не годен це все їсти на камеру, я вже не витримую. То з'їж, то з'їж, то з'їж. Думаю, блін, ще на шорт це їсти, блін, я вже не годен, я не ївся. Коротше, я відмовився і не їв. Так, пише нам Булгакова Дар'я. Кстати, некоторые песни без авторских прав, но не все. Та, є там на, на цих no copyright song каналах, що деякі, типа, може, що, типа, тобі не дадуть авторське право, тобто обмежень немає, але все-таки в більшості вони є. Тому я не розумію, це типа намахалово, щоб типа всі подумали, що о, можна вбрати цю музику, а в натурі тобі заберуть тебе гроші, бо ти використав цю пісню. Коротше, моя ідея для ну, тих, хто заробляє на Ютубі, просто м, з ротом, знаєте, грати музику. Там, допустим, пум-пум. Ну, типа, зрозуміло, ротом грати музику на задній фон, і тоді сто процентів монетизації не відберуть. Ну, ясно, що це тупо, але що робити? Або шукати, а ні, або ще можна в Ютубі, у Ютуб студію редакторів брати ті пісні, які там пропонує сам Ютуб. Тоді, думаю, вже точно мало би, але не факт, але тестити треба. Та.
Хтось написав, Аліна Розпутняк. Вітаю. Поплескала в моєму першому телефоні, взагалі батарея згоріла, так що фото з літа я втратила. На жаль, дитяче, але то таке. Ну, бачиш, в тебе вже м, перший телефон не зберігся. На дитяче фото. Ну, може, для тебе вони були цінні, якщо там, типа, ти дитина. Ну, якщо дитяче фото, це може бути десь тринадцятий, тринадцять років, дванадцять. Ну, коротше, давно, та батарея. Ну, бачиш, у мене перший смартфон, <laughs> як би це дивно не звучало, зберігся. Та. Виноградова Мія, твій перший телефон легенда. <laughs> Дякую, хоча я вже його так не назву, але окей. Алона Париж, а як ти думаєш, Денис, зможеш до свого дня народження у серпні набрати вісімнадцять ка? Ммм, вісімнадцять ка. Ну, зараз у нас, я дивився, сімнадцять тисяч вісімсот. Ще маємо місяць, двісті там. Ну, повільно дуже росте. Не, напевно, до першого вересня. Хз, не знаю, подивимося. Подивимося. Бо у мене сходився, типу, активу, його майже немає. Ну, подивимося, як там буде розвиватися далі канал, подивимося. Може наберу, може не знаю. Ну, давай скажемо, все-таки оприділимося, так чи ні. То хай буде ні, я не наберу. А ти пиши. Е, так, написав нам Даня Ковальчук. Денис, а ко, <laughs> Денис, по-російськи, типу, коли ти вже нам знімеш нічне море? А нічне море я й не знімав вам по су-. А, ні, знімав, знімав, коли гуляв в Болгарію, типу, вночі, то я пройшовся по мосту, я там знів, зняв нічне море. двадцятого серпня, двадцятого серпня чекай на каналі, все-таки буде нічне море. Бо я забув, що я думав, на секунду подумав, що не знімав, нагадав, що знімав. Та. Е, що сказати? Твой телефон раритет. <laughs> Не раритет, бо тому що я, раритет це дуже старовинна річ, а це всього лише шістнадцятий рік, то це, е, значить, що тут, стоп, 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 чотири, п'ять, сім років. Ну, це типу для раритета дуже мало. Ну, я зрозумів, це був рофл коментарі. Окей, зацінив. Е, знову пише нам Булгакова Дар'я. Ти молодець, я взагалі свій перший телефон потеряв. Ха-ха, і таке буває. А як це загубити телефон, <laughs> якщо він великий? А, ну може вона мала на увазі маленький, тоді розумієте. Тоді я тебе що? Правильно розумію. Так. Е, п'ятдесят гривень тропік, навіть більше за чупа-чупс, який ти пив, більше не бере. Я їй скажу, більше брати не буду. Росія без мозгов. Ти, е, телефон реально легенда, що прожив скільки часу, та ще включається. Ясно, що нинішні програми він не потягне, але коменти вже прочитаєш, правда, з лагами. Я трохи дивився, трохи є лаги, ти трохи нема. Як коли. Ну, коротше, коментар, якщо нікого вдома не буде. Зараз я читаю з маминого телефона. Але, наприклад, як нікого вдома не буде, вже буде хоч що, чогось зачитати. Та, головне батарею зберегти, бо якщо розряжеться, то не зачитаєш. Доведеться записувати. Ну, коротше, будемо мати на увазі. Та. Даріо Салві п'ять. А ти що хотів? Він же старий телефон. Батарейка.
Мабуть, вже погано працює, тому і довго заряджається. Ну так, так. Ну, але ще гірше, що ти мусиш від'єднувати батарейку, ставити у розетку. Це таке. Ну, що зробиш? Зато перший телефон. Ну, реально очень плохо работает. Но оно понятно, он же первый телефон. Ему уже много лет, он уже дед. <laughs> Він уже справді дід. Йому вже скоро гріб. <laughs> Лоло Трек, це Іспанія, напій. Знак питання, думаю, що так написано, вроді іспанський. Блін, я навіть не знаю, що то за напій, останні коментарі. Чи Іспанія, де то то є. Так, сич. Та вроді іспанський, бо бачите, El Sabor, це так як Іспанія. Ну що це тут пише, яка країна? Та, Producto en España. Та, все правильно. Бачите, ну, бо він зрозумів, що я там El Sabor, на цей El це у Іспанії. Бачиш, де це є? Во. Producto en España. Все правильно. Добре, друзі, ось такий получився наш відеоролик. Не забуваємо про актив, бачите, лайки списав. Хочете ставте, хоч ні, але коментарі залишіть. З вами був Денис Дружній, радий був вас всіх вітати на своєму каналі. Всім до завтра, всім пока, ютуб шорти. По традиції сьогодні будуть. Пока, до, до завтра.